Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Семимісний Renault Grand Scenic четвертого покоління. Дуже класно виглядає. Так, по автомобілю дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, двісті три пробігу, автоматична коробка за ціною шістнадцять тисяч триста доларів. Ось такий варіант. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Рено сценік. Дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті тисяч пробігу за ціною шість тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Opel Zafira B. одинадцятий рік, один і сім дизель, вісім тисяч сто доларів по вартості. Бачимо контакти. Так, шкіряний комбінований салон на гарних дисках. Ось така машинка. Renault Grand Scenic.
Ось такий варіант на легкосплавних дисках. Так, по опису це чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті двадцять вісім пробігу. За ціною одинадцять дев'ятсот доларів, коробка автоматична. Автомобіль Швейцарії. Так, ось тут контактна інформація. Так, по салону. Комбінований салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. одинадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сорок п'ять пробігу, пишуть оригінальний. Це семимісна версія. дванадцять п'ятсот доларів по вартості. Контакти бачимо. Ось така машинка. Шкіряний бачу салон. Автоматична коробка, клімат-контроль, підігріви. Все як ви любите. Renault Grand Scenic. Автомобіль дванадцятого року, один і шість дизель, семимісний, дев'яносто шість кіловат двигун, двісті тридцять пробігу за ціною вісім сімсот доларів. Комбінований салон, клімат-контроль. На дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Volkswagen Touran. В гарній комплектації бачу. Це сьомий рік, Cross Touran, один і чотири бензин, двісті одинадцять пробігу. Автомобіль Швейцарії без підфарбувань. За ціною шість дев'ятсот п'ятдесят доларів. Вже ціна знижена. Шкіряний салон. Механічна коробка. Така машинка. Рено сценік другого покоління. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин за ціною п'ять шістсот доларів. Без підфарбувань пишуть. Контакти є. <clears throat> Комбінований салон, клімат-контроль. Досить гарна комплектація у звичайній базі. Так, Seat Alhambra, два варіанти. Білий та коричневий. тринадцятий рік, два і нуль дизель, сто три кіловати, сім місць, двісті тисяч пробігу. Сертифікат наявності чотирнадцять дев'ятсот доларів. Покажу він-код.
Тканинний салон. Ось такий от варіант. Так, Seat Alhambra. Коричневий колір, чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, семимісний, сто дев'яносто шість пробігу. Сертифікат в наявності. Вартість авто п'ятнадцять тисяч триста доларів. Так, є такий красень рено сценік в комплектації X-Mode, в такому незвичному яскравому кольорі. Це тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шість пробігу, за ціною десять тисяч дев'ятсот доларів. Тут контакти до власника. Комбінований салончик, механіка. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Sharan. Шаранчик одинадцятого року, один і чотири бензин, двісті п'ятдесят один пробігу, за ціною дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Так, такий стан салону. Рено сценік четвертого покоління. вісімнадцятий рік, один і сім дизель, сто вісімдесят дев'ять пробігу за ціною чотирнадцять тисяч сімсот доларів. Тканинний салон, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. По опису це дві тисячі шостий рік, двісті п'ятдесят пробігу, один і вісім бензин, досить хороший, надійний, атмосферний. За ціною п'ять тисяч сімсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, покажу по салону. Ось такий варіант.